Вітаю з першим весняним днем. Нехай разом із зимою піде негода з вашого життя, поступившись місцем позитиву та радості. Нехай любов і ніжність розпускаються в душі, як перші весняні квіти, і кожен день дарує щось нове і незвичайне. Хай зігрівають душу вам красою весни тендітні пелюстки і розливаються джерельною водою кохання й щастя гомінкі струмки. Бажаю зустріти цю весну з великими надіями і світлими очікуваннями, з добрими мріями і щирими почуттями. Нехай в душу пробивається перше тепло весняних променів, нехай серце наповнюється весняним натхненням і бадьорістю. З першим днем весни вас всіх!